Дитячий сміх і радість в очах – саме так вихованці чернігівського дитсадка номер 3 реагують на виставу, яку для них підготували вихователі дошкільного навчального закладу. Маленький Матвій разом з мамою теж прийшов подивитись на казкових персонажів. Розповідають, отримали купу позитивних емоцій та насолодилися кожним моментом.
Вони зробили таку яму, потім все туди закидали, і вовк пішов і впав.
Приковані були не тільки дітки, але й всі батьки до вистави, тому що колектив нашого садочка – це просто професіонали. Тут кожне свято, кожна вистава, вона проходить неймовірно, залишається купа емоцій. Тому це не тільки корисно сьогодні було, ще й цікаво, ще й запам'яталося. Так? Тобі сподобалося все?
Дитяча вистава мала і благодійну мету. Замість вхідних квитків були донати на ЗСУ. За словами виховательки-методистки Марини Пишенко, їхній навчальний заклад співпрацює з низкою благодійних фондів.
Добро треба вміти робити, ми намагаємося це робити часто. І сьогоднішня вистава для батьків за донат. Це одна із ланочок цілого циклу, який був протягом року. У нас були і ярмарки онлайн, тому що масові заходи зараз заборонені. У нас була і фотокампанія, теж за участі батьків. От ми дійшли вже до вистави.
Дуже приємно, що я можу внести свою частинку, яка наблизить нас до перемоги. І так кожен, хто відвідав, кожен, хто донатить, кожен, хто допомагає нашим воїнам.
Виставу показали двічі, аби всі діти змогли побачити улюблених героїв.
Вибачте, а ви часом не кусаєтесь?
А дитсадок зібрав кошти на підтримку наших захисників та захисниць, а саме на закупівлю дронів. Цього разу задонатили 20 тисяч гривень.
Сьогодні це середній дошкільний вік, це 4-5 років дітки. Вчора ми святкували з дітьми старшого дошкільного віку. І на минулому тижні у нас була вистава, але лялькова, тобто той самий формат, але ляльковий театр для молодшого дошкільного віку. Ну, це так зроблено, тому що різні вікові особливості, різні потреби, вподобання, емоційне навантаження, яке витримують дітки.
У дитячому садку розповідають, благодійні акції проводяться мінімум 4 рази на рік, проте кожна з них унікальна. А до Всесвітнього дня здоров'я, який святкується 7 квітня, планують провести вже традиційний для них марафон за участю батьків.